Інколи з'являються публікації, які, знаєте, в мені все отак стискають. І я починаю їх читати і розумію, що в погоні за розвінчуванням міфів там, в минулому, в далекому або не дуже далекому, ми наражаємо наше суспільство на непотрібні розмови в теперішньому. І от видання The Telegraph українське опублікувало статтю, стаття Сергія Махуна. Людина доволі відома в своїх колах, пише книги, історик, давно публікується, і часто його публікації, отакі, ну, в мас-медіа, вони якраз присвячені подоланню міфів. Ну, от я вам зараз заголовки зачитаю деяких його статей, і ви так зрозумієте. Ну, от, наприклад, 22 червня 41 року. Поразка сталінської системи, про яку завжди треба пам'ятати. Ленд-ліз під час Другої світової війни. Кремлівські міфи та реальність. Далі. Наступне: депортація кримських татар, фірмовий почерк і черговий злочин Кремля. Далі. Друга битва за Харків. Катастрофа 42 року, якої можна було уникнути. Ну, як, невідомо, треба читати. Улюбленець Сталіна на службі у Гітлера. Андрій Власов, жертва обставин, злочинець чи герой. Битва за Францію. Недовга дорога від величі до ганебної поразки. Ну, тут поразка, бачите, ось отак буває. Далі. Майстер слова, вбитий кремлівською владою. Історія видатного українського поета Миколи Зерова. Далі. Акція «Вісла». Як відбувалось остаточне вирішення українського питання у повоєнній Польщі. Відповідь на апетити Кремля. Як демократичний Захід створював НАТО і яку ціль ставив. І ти розумієш, що автор доволі глибоко розбирається в історії ХХ століття, намагається розбиратися і подає це от в такому вигляді доволі, ну, скажімо так, протестному і ну, такому вдумчивому, щоб ми з вами замислились над тим, що там було, і поставили перед собою якісь, напевно, питання про майбутнє. Не знаю, щоправда, які ми можемо поставити питання про майбутнє, розвінчуючи міфи і створюючи інколи нові. Але от нова стаття мене насправді трішечки здивувала. Я вам її зачитаю. Називається вона так: «Хитра робота Сталіна. Як Кремль приєднав Закарпаття і чому багато українців були проти».
І проблема в тому, що це стаття редакційна, тобто це не стаття на там телеграм-каналі чи десь YouTube-відео, а це редакційна стаття. Тобто редактори, ну, напевно, розуміли, що вони ставлять статтю з такою назвою. Тобто українці були проти. Проти чого? Приєднання Закарпаття до України. В чому проблема? Сталін приєднав, і українці проти були. Ви відчуваєте от уже присмак чогось такого, чого не варто чіпати? Нещодавно, ну це вже майже там місяців 9 тому, ми з дружиною були в Закарпатті, там була наукова конференція, і ми відчули, як мешканці Закарпаття доволі, ну скажімо так, лагідно і з великою увагою ставляться до власної історії. А проблема в тому, що Закарпаття, воно в період своєї історії, ну, не часто було, давайте так будемо м'яко говорити, в складі України. Не часто. Більше не було, ніж було. І от коли гід, а ми їздили по Закарпаттю, був гід, і гід розповідала про те, що от Україна сьогодні, Закарпаття в складі України, там, і так далі, але відчувалось, що у людей є ще своя історія. От крім історії України великої, є ще історія рідного краю, і вони її пам'ятають. Але вони ніякою мірою не заперечують, що Закарпаття – це Україна. І ніяких слів від гіда, представника Закарпаття, я не чув, щоб приєднання Закарпаття до України або повернення Закарпаття до України, воно викликало якийсь спротив місцевого населення. Навпаки, в мене склалося враження, що це певною мірою було, можливо, тривожно для людей, ось ці постійні зміни локації, але люди змогли зберегти свою автентичність. І отут ось автор статті пише. Закарпаття майже 20 років знаходилось під владою Демократичної Чехословацької Республіки. Угу. Це до 1945 року. Тобто з 1920-25 року в складі. Ви, якщо вам цікаво, зайдіть на сторінку Закарпаття в Вікіпедії і подивіться хронологію. Куди і як і в які часи належало Закарпаття. Там від козацьких, від Богдана Хмельницького. І ви будете доволі здивовані насправді. Далі, після завершення Другої світової війни на території Європи Радянський Союз, згідно з домовленостями з союзниками на Ялтинській конференції, розпочав процес перекроювання кордонів і поглинання територій. Ще раз повторюю, сам автор говорить, була Ялтинська конференція і були домовленості. А далі йде от таке вже перекроювання територій, поглинання. Домовились. Домовились. І тоді багато країн поглинули інші країни.
І щось Польща отримала від Німеччини, щось, ну, багато. На той конференції, на той домовлялися. Ну, потрібно вже от робити отакий акцент. Ну, ви розумієте, да? Отакі маркери проставляти. Ну-ну. Читаємо далі. Сталін на перемовинах з Рузвельтом і Черчиллем наполягав на нових західних кордонах Радянського Союзу. Взаєморозуміння між союзниками у цілому ряді питань таки не було досягнуто. Лідери антигітлерівської коаліції ухвалили рішення відкласти їх на післявоєнний час. Тобто деякі території, вони мігрували ще там до 1950 якогось там року, і ще от селами обмінювались, там в 46-му ще село туди, село сюди. Там кордон прокладали, чи то по річці, чи то по місту. Багато нюансів було, і домовились після війни. І от це після війни настало. Так ось, кремлівський тиран, от одразу, кремлівський тиран, після підписання капітуляції нацистської Німеччини 8 травня 45 року намагався диктувати свої умови, діючи нахабно. От ви відчуваєте от саме речення? Тобто намагався диктувати свої умови, діючи нахабно. Тобто, ладно, не буду. Ну, ви відчули. І часто досягав своєї мети, одночасно наближаючи і неминуче початок холодної війни. Тобто до холодної війни ще хто зна коли. Черчилль, до речі, прямо після війни вже говорив про можливі сутички з Радянським Союзом, можливу війну, але про це мовчать. Ну, тобто, ну, добре. Далі. Так, територія Східної Пруссії була розділена між СРСР, Кенігсберг став Калінінградом, ви знаєте, та Польщею. Тобто Польща теж при ділах, як виявляється, яка отримала 60% її території, вкритої лісами та болотами, а також Сілезію з Померанією за рахунок Німеччини. Тобто, ще раз подивіться, як отак, якось отам тиран, він там наполягав, а тут раз і Польща отримала 60% земель. Ну да, там болота були, там всі діла, але і ці землі до сих пір в Польщі. Далі, з цих земель в 45-48 роках до окупаційних зон було депортовано до 7 мільйонів німців. Все, значить, з Польщею вже розібрались. Хто там був тиран, невідомо, ну хто же явно теж у Польщі щось оце рулив, да? Тепер пішли, нас же ж цікавить Україна. Своєю чергою, Західна Україна, знову Західна Україна, термін доволі дивний, тому що ми кажемо Захід України, а не Західна Україна, та Західна Білорусь уже один раз згідно з таємним протоколом пакту Молотова-Ріббентропа окуповані під час визвольного походу радянської цієї РСЧА армії у вересні 39-го року тепер остаточно повернулись, він пише в лапках це, у рідну гавань з усіма жахливими принадами радянізації. І Північна Буковина, і Бесарабія після 2,5 років румунської окупації знову увійшли до складу двох союзних республік СРСР – України та Молдавії. Країни Балтії також вдруге після літа, ну, Балтія нас не цікавить. Тобто ці території були під окупацією країни, яка була на боці нацистської Німеччини. І тут ці території, ну, повертаються у рідну гавань. Оце так історики не повинні писати, якщо вони претендують на історію. Це вже якась, на мою точку зору, маніпуляція. Повертаються у рідну гавань, це на Крим натякають, на оцю риторику Путіна, який забрав Крим і оцю у рідну гавань, чи що це за паралелі? Ну, наші землі, українські землі, були під окупацією країни, яка воювала проти нас у Другій світовій війні. Тепер ці території приєднуються до України, повертаються до України, і це погано. Ну, звісно, що Україна входила до складу Радянського Союзу, але території повернулися в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки. Власне, потім, в 91-му році, вони і залишились з нами, у нас їх ніхто не забрав. А сьогодні ми за них боремось, як за свої. Як за свої. Йдемо далі. Питання приналежності Закарпаття, яке згідно там з договорами у рамках Версальської системи майже 20 років знаходилось під владою Демократичної Чехословацької Республіки під назвою Підкарпатська Русь. От мене питання просто. З 39 по 43 рік, по 44-й, поки не відбулося звільнення від нацистської окупації, воно кому, яка демократична Чехословацька республіка? От останні 5 років. Тобто з 20 років вже залишається 15. Демократична Чехословацька республіка. Там, до речі, теж дуже складні процеси були між Німеччиною, Чехословаччиною, Польщею, Австрією і так далі. Ну, автор це оминає. Ну, добре, ну давайте йти далі. Так от, ані в Ялті, ані під час перемовин між президентом Чехословацьким там Бенешем та Сталіним не підіймалося.
Ще з 11 століття цей маленький уламок української етнографічної території знаходився під владою угорців, які жорстко визискували місцеве населення. З 11 століття. Це, власне, те, про що я вам говорю. Аж з 11 століття. Там це дуже-дуже давно, це майже 1000 років. Насправді, тобто десь Закарпаття, і то, це Закарпаття, це ми зараз так говоримо, а там же Закарпаття, воно ще ж не цілісне. Ну як не цілісне? Зараз це цілісне, а то ж там теж фрагменти були, до різних територій належали. І тут, виявляється, вже воно угорцям належало, і 1000 років угорці визискували щось там. Знаєте, якби хотіли знищити, знищили б насправді. А так от якось автор отак от і окупація, і нацистська тут Угорщина тобі, і щось таке, і не знаєш уже, і не знаєш, як же викрутить. Як же вийти на Сталіна? На Сталіна, який зробив зло, і українці не хотіли. Ну давайте далі йти. Всі міжвоєнні роки становище українського населення було важким порівняно з минулими часами. Ну, я вибачаюсь, Перша і Друга світова війна нікому здоров'я не додавала. Серед усіх держав, між якими в період між двома світовими війнами було поділено українські землі, а це Радянський Союз, Польща, Румунія і Чехословаччина, Прага найтолерантніше ставилась до українців. Це стосується не лише Закарпаття. Чеська земля надала прибуток багатьом політичним іммігрантам з Наддніпрянської України та уярмленої поляками Галичини. З 1921 року у Празі функціонував Український вільний університет, був і Український сільськогосподарський інститут і так далі. Ліберальне правління двох беззахисних лідерів держави, президентів Чехословаччини, насправді стало для цього краю золотим десятиліттям, якщо порівнювати з багатовіковим пануванням угорців. Тобто, поки що немає Радянського Союзу, є угорці, є чехословаки, яким належала частина Закарпаття, і вони ставились до українців прихильно. До речі, це ось коли ми з вами розглядаємо панування литовців і їх домінування над деякою там частиною України, то теж говорять, що це було краще, ніж під поляками. Тобто автор все ж таки, от угорці, поляки, чехи, там, чехословаки, а тут і тут що? 8 жовтня 38 року Підкарпатська Русь отримала довгоочікувану автономію у складі обрізаної держави, яка отримала назву Чехословаччина. Уряд був сформований спочатку в Ужгороді, а після угорської окупації міста переїхав у Хуст.
15 березня 1939 року відбулись дві доленосні події. Нацистські війська увійшли до Праги, і Перша Чехословацька республіка остаточно втратила незалежність. Тобто, і ще раз, в 38-му, 8 жовтня там, Підкарпатська Русь, а 15 березня, тобто фактично через півроку, вже це все рухнуло, домик рухнув. Так, Сойм Підкарпатської Русі устами її президента Августина Волошина проголосив створення Республіки Карпатська Україна. Але вона проіснувала лише кілька днів і була потоплена в крові угорськими окупантами. Ну, там насправді знову-таки, я як був в Закарпатті, не хочу стверджувати, можливо, щось не дочув, але якраз оця історія, оці кілька днів переповідалися там доволі, доволі бурхливо, тому що там процеси відбулися і між собою також, і між місцевою елітою також. Ну, можливо, автор цього не знає, можливо, я помиляюсь. 18 березня збройний опір українців був придушений, проте деякі невеликі партизанські групи чинили опір у горах до кінця 39-го року. Сотні полонених були закатовані угорцями і поляками, які проводили спільні екзекуції на новому польсько-угорському кордоні. Тобто, дуже гарно жило Закарпаття в складі Чехословаччини, потім Чехословаччина рухнула під нацистською навалою, і Закарпаття потрапляє під Польщу і під Угорщину. І поляки, і угорці, як пише автор, утворювали екзекуції місцевого населення. Я нічого, я просто цитую статтю. Ну, просто щоб ви розуміли. Я просто цитую статтю. Тобто Закарпаття, угорці, поляки, Чехословаччина вже все. І що далі відбувається? Отже, пише автор, з середини березня 39-го року до кінця вересня 44-го року Закарпаття знаходилось під окупацією Угорщини, вірної союзниці нацистської Німеччини. Дякую за правду. А що відбувається далі? Після завоювання радянською армією цієї колишньої чехословацької провінції, і тут я трішечки, що називається, припух. Тобто ми вже заперечуємо, що Закарпаття – це сам же автор там написав, що там в якомусь 11 столітті це етнічно, там якісь там українські землі, фотографії є, де українською мовою там в Закарпатті в 39-му році їздять агітаційні автобуси, там щось там вони проводили і так далі. Сам же автор про це вище зазначав. А тут уже виявляється, що це Чехословаччина. Ага, окей. Так. Так ось, наприкінці жовтня питання її приналежності ще не стояло. Проте дуже скоро пролунав перший дзвіночок. 25-26 листопада цього ж року В Мукачі відбувся інспірований радянськими емісарами фейковий з'їзд. От подивіться, скільки слів одразу. Інспірований, фейковий і так далі. Угу. Народних вже в лапках, комітетів Карпатської України, делегати якого проголосували за приєднання цього краю до складу УРСР. Звісно ж, читаємо, пише автор, Радянського Союзу. Так до УРСР чи до Радянського Союзу? Я так бачу, що до УРСР, тому що станом на сьогодні Закарпаття – це Україна. І ніхто при здоровій пам'яті не буде заперечувати. Ну тут якісь акценти дуже дивні. Дуже дивні акценти. У кремлівського режиму на хвилі перемоги у війні лише збільшувався апетит. Сталіну вдалося викрутити руки Празькому граду після кількох раундів секретних переговорів. 29 червня 1945 року в Москві було підписано радянсько-чехословацьку угоду про приєднання Закарпаття до Української РСР. А ще деякий час питання зависло в повітрі. Причина була в тому, що майже всі закарпатці, навіть місцеві комуністи, виступали за повернення до складу ще на той час демократичної Чехословаччини. Офіційно цей невеликий регіон став обласним центром УРСР зі столицею в Ужгороді лише 22 січня 1946 року. Чинність законодавства радянської України на території Закарпатської області, от ще раз, чинність законодавства, хоч і радянської, але України, на території Закарпатської області було поширено ще через день окремим указом Президії Верховної Ради. Причому Верховної Ради УРСР, не СРСР, УРСР. І підписав голова Президії Верховної Ради Гречуха. Ну і секретар Межекрін, ну неважливо, Гречуха. І далі автор для того, щоб, напевне, все ж таки, ну, бо, напевно, сам уже відчув, що війшов у такі дєбрі, де чимось таким не дуже попахує, а навіть дуже чимось, <laughs> на мою точку зору, кримінальним, він починає апелювати до двох істориків. Це Сергій Плохій і наш історик відомий, також це Ярослав Грицак. І от він цитує Грицака. «Приєднання Закарпаття до України підсумувало довгий історичний процес пошуку місцевого населення свого власного «я». Зверніть увагу, приєднання Закарпаття до України. Грицак не пише до Радянського Союзу. Не треба прикриватися Грицаком.
Далі. На лихо, цей процес завершувався в радянський спосіб, а не як вільне виявлення народу. Коли стало відомо, що приєднання відбуватиметься за сценарієм, випробуваним у Західній Україні в жовтні 1939 року, деякі делегати з'їзду народних комітетів запропонували провести плебісцит. Деякі. Грицак більш зважений, хоча і розуміє, як це відбувалося, і що це дійсно Радянський Союз мав на меті віддвинути кордони подалі туди. Подалі. Подалі. І так, такий крок надавав би цілковито іншої легітимності усьому акту. Цього не сталося. Факт, що українізація в лапках Закарпаття збігалася з його насильницькою радянізацією, частково позбавила українську ідею привабливості для тих місцевих мислителів, які відкривали своє українство щойно перед війною. І ще раз от хочу перечитати. Частково позбавила українську ідею привабливості для тих місцевих мислителів, які відкривали своє українство щойно перед війною. Розумієте, що в цих словах Грицак зазначив? Що місцева еліта відкривала для себе українство. І для них отакий шлях був, ну, певним чином трішечки втратив свою привабливість. Тому що вони розуміли, що вони входять, хоч і в склад України, але разом з цим і в склад Радянського Союзу. І от на завершення все ж таки автор статті не здається і вже від себе пише. За іронією долі, саме москвофіли, до чого тут москвофіли, не ясно, які багато років боролися з українофілами і проти всього українського взагалі, ну, на Закарпатті не було їх, виявилися найпалкішими реалізаторами ідеї інкорпорації цього регіону до складу України, але ще радянської. Я відверто не розумію тону таких публікацій. Для мене це дуже небезпечна тема, піднімати її, обговорювати її і йти кроками, власне, викриття того, як оце все поверталося і як воно стало кордонами 91-го року під назвою Незалежна сучасна Україна. Власне, тому і існують міжнародні визнання держав в кордонах і після Другої світової війни, і після розпаду Радянського Союзу Україну визнали в тих кордонах, в яких вона є нині.
Отакі публікації, отакі відсилки, навіть спроба показати, навіть з метою показати поганого Сталіна, вони невиправдано мають ризик якогось десь в голові у когось осмислення, переосмислення того, що було на момент надання, обрання Україною, отримання Україною статусу незалежної держави і надання визнання цього статусу з боку іноземних держав. Для чого оці публікації? Який в них сенс? Показати поганого Сталіна? Ми і так знаємо, що це зло, що це кат українського народу, що дуже багато, не просто дуже багато, мільйони людей стали жертвами цього правління. Ми це все чудово розуміємо. Але підняти його з могили і ще раз його стратити, чи засудити, чи що, не вдасться. А от добитися ось тут якогось переосмислення непотрібного можна. Дещо повинно залишатись в історії. Дещо повинно бути історичними питаннями і висвітлюватись в підручниках, в монографіях, на наукових конференціях, а не публікуватися в засобах масової інформації під ось таким фактично журналістським стилем. Бо це завжди елемент маніпуляції, це завжди елемент виходу з винятково історії в простір ідеології. Будьте обережними з такими публікаціями і пам'ятайте, що Україна цілісна і єдина, і Закарпаття – це Україна.